Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Сьогодні трішки незвичне відео. Я хотів би у вас запитати з приводу наступного. Не так давно на моїй ділянці з'явилися ось такі жуки. Зайшов в інтернет подивитися, що це, я так розумію, що це бронзівка золотиста. Вони з'явилися у мене передусім на трояндах, виїдали серединку, після чого бутон дуже швидко осипався. А сьогодні ці жуки, частина їх перемістилися на виноград. Ось ви бачите на своїх екранах. Я так розумію, що вони їдять його суцвіття. Зайшов в інтернет подивитися, як з ними боротися, а там, виявляється, існує дві різні думки. Одні вважають, що це зовсім не шкідники і ні в якому разі не потрібно з ними боротися, а інші навпаки вважають, що це шкідники і з ними потрібно проводити активну боротьбу. Тому я хотів би вас запитати, друзі, шкідник це чи не шкідник, тому що стикаюся з цим вперше. І які заходи, способи, методи використовуєте ви у боротьбі з ним? Тому що, якщо чесно, от бачите на своїх екранах, на трояндах взагалі прямо їх нашестя, знаєте, в деяких бутонах великих троянд по 5 екземплярів. І спочатку я їх намагався трішки, знаєте, струсити, вони злітали і <laughs> поверталися буквально, через 5 секунд поверталися на той же бутон. Ось бачите, дивіться, взагалі два. Ну, вони реально виїдають серединку. Тому, будь ласка, поділіться в коментарях, що робите з цією проблемою ви. Дякую, що ви зі мною, друзі. Чекаю на ваші відповіді. Мені дуже цікаво, буду використовувати в своїй практиці. Всім гарного вечора і до нових зустрічей.